Вітаю вас на каналі DidkoHUB. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Ласкаво прошу на борт брига шостого класу Niagara з бойовим рейтингом в двадцять дві одиниці та за сумісництвом одним із моїх улюблених кораблів. За відчуттями від гри на ньому постійно хочеться більшого і більшого, доки не дійдеш до максимуму. В моєму випадку цим максимумом став лінійний корабель. У цьому відео ми розглянемо виключно сильні сторони Niagara, так як слабких просто немає. Можливості реалізації, порівняємо його з іншими кораблями того ж класу та поговоримо про його вклад в історію. Зробіть чай чи каву та пошукайте смаколики в трюмі, адже сьогодні будемо говорити про без перебільшень унікальний корабель. Niagara може нести на борту двадцять дві тридцятидвохфунтові каронади, двадцять по бортах та дві у кормі. Бортовий залп аналогічний Меркурі, наче поки нічого особливого, окрім додаткових двох кормових гармат. Базова швидкість дванадцять і шість вузла. Це не просто швидко, це дуже швидко. До прикладу, у Меркурі та Prince de Neufchatel, хоча там зовсім інше працюють вітрила, дванадцять і п'ять, швидше тільки ганбот наче. Маневреність п'ять одиниць, як і у вище сказаних, але у Меркурі досить таки немалий силует і не завжди вийде реалізувати цей величезний, як для шістки, вогневий потенціал. Час від часу ядра таки стукатимуть по корпусі, і це буде вирішувати у битві з більш озброєними і живучими фрегатами. Prince de Neufchatel має надзвичайно низький силует, практично в рівень з водною поверхнею, але вогнева міць значно нижча, ніж у Меркурі та Niagara. Нагадаю про вітрила, вони там нестандартні. У Niagara немає цих слабкостей, і він поєднує в собі сильні сторони і від Меркурі, і від Prince de Neufchatel, та має максимально можливу вогневу потужність у шостому класі, один з найнижчих силуетів у грі та надзвичайно комфортну керованість. Швидкість втрачається лише на курсі приблизно п'ятнадцять градусів вправо-вліво та строго проти вітру. Ідучи строго за вітром, він також практично не карається втратою швидкості. Але Аркін я не розглядаю, це специфічний корабель, який не йде за вітром, а його ядра, які вилітають з гармати, пожирають хвилі. Більш того, величезна корма жадно впитує шкоду. Товщина бортів та міцність така ж, як у Меркурі, максимальна для свого класу. Екіпаж двісті п'ятдесят осіб, ємність трюму двісті сімдесят одиниць. У підсумку я був шокований кораблем, він у буквальному сенсі імбалансний та йому немає рівних серед однокласників. Отримати його можна шляхом крафту, папір для крафту дуже рідко падає з елітних кораблів, або купити на аукціоні. Правда, ціна буде як для шістки захмарною, інколи більше мільйона реалів. До речі, створив нову теку з битвами на найкращих кораблях гри, звісно ж, на мою думку. І Niagara там вже є, посилання буде десь угорі. А зараз трохи історії Niagara, від його спуску на воду і до сьогодення. Через свою історичну роль як флагмана Олівера Хазарда Перрі під час битви на озері Ері, корабель зазвичай називають флагшип Niagara. Niagara також має назву ес ес ві Niagara через його призначення береговою охороною Сполучених Штатів як навчальний вітрильний корабель. На початку вересня тисяча вісімсот дванадцятого року Даніель Добінс, торговець на Великих озерах, прибув до Вашингтона, округ Колумбія, щоб попередити уряд Сполучених Штатів про вразливість узбережжя озера Ері до британської атаки.
Після кількох днів обговорень із президентом Джеймсом Медісоном та міністром флоту Полом Гамільтоном Добінс переконав їх, що найбезпечніше місце для будівництва флоту – це захищена затока, утворена островом Преск у Ері. п'ятнадцятого вересня Гамільтон уповноважив Добінса будувати чотири гарматні човни. Олівер Хазард Перрі був призначений головним морським офіцером у лютому тисяча вісімсот тринадцятого року і отримав наказ прибути до острова Ері з Ньюпорту, Род-Айленд. Перрі прибув до Ері двадцять шостого березня після затримки у Сакетс-Харбор, Нью-Йорк, на два тижні через можливу атаку британців. Через брак заліза дерев'яні деталі, що складали корпуси, з'єднувались за допомогою дерев'яних штифтів, що називалися нагелями. Замість звичайно використованих для герметизації суден дубляжу та смоли використовували свинець. Дерев'яні частини, використовувані в бригах, були ще зеленими, оскільки будівельники не мали часу на правильне висихання дерева. До Ері було доставлено загалом шістдесят п'ять гармат для озброєння флоту. Гамільтон схвалив виробництво тридцяти семи гармат у ливарні у Вашингтоні, округ Колумбія, а решту було перевезено з Сакетс-Гарбор. Niagara була спущена на воду четвертого липня разом з Аріель. І так, битва на озері Ері. десятого вересня обидва флоти вийшли в море. Детройт першим відкрив вогонь близько полудня, хоча ще не був у межах досяжності. Перрі сформував флот в лінію, причому більші кораблі мали кожен свій об'єкт: Лоуренс проти Детройт, Niagara проти Квін Шарлотт і Каледонія проти Хантер. Коли лінія почала зближуватись з ворогом, Niagara під командуванням Еліота відстала від флоту. Причина нездатності Niagara підтримувати формування невідома. Це могло бути або свідомим рішенням Еліота, або через безвітря. Через кілька годин усі гармати на Лоуренс, які були спрямовані на британців, вийшли з ладу, і Brig більше не міг маневрувати. Перрі спустив свій бойовий прапор з надписом останніх слів капітана Джеймса Лоуренса «Не здавай корабель» і перейшов на човні до ще цілого Niagara. Перрі взяв командування Niagara і перетнув британську лінію перпендикулярно у тактиці, званій перетином Ті. Квін Шарлотт, намагаючись перешкодити Niagara прорвати лінію, зіштовхнувся з Детройт і заплутався. Niagara відкрив вогонь з обох бортів. Правий борт вразив Квін Шарлотт і Детройт, а лівий вразив Леді Превост. Після кількох залпів Квін Шарлотт здалася, а за нею незабаром послідували Детройт і решта британського флоту. Після битви Niagara допомагала транспортувати армію Гаррісона до гирла річки Детройт у підготовці до вторгнення на південний захід Онтаріо. двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот чотирнадцятого року командування Niagara було передано Артуру Сінклеру. Після підписання Гентського договору, який завершив війну, більшість збережених кораблів, що брали участь у битві на озері Ері, були утилізовані в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Квін Шарлотт, Детройт і Лоуренс були затоплені для збереження в Мізері Бей на Преск-Айл, тоді як Niagara залишався на плаву і використовувався як приймальний корабель. Був затоплений у тисяча вісімсот двадцятому році, коли морська станція на Преск-Айл була закрита.
Бенджамін Х. Браун з Рочестера, Нью-Йорк, купив усі чотири кораблі у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, але продав їх у тисяча вісімсот тридцять шостому Джорджу Майлзу з Ері. Майлз підняв кораблі, плануючи використовувати їх як торгові судна. Лоуренс і Niagara, не маючи достатньо великого трюму і будучи в поганому стані, знову були затоплені. У рамках святкування сторіччя битви на озері Ері Niagara була піднята з Мізері Бей у квітні тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Виявилося, що кіль брига в достатньо хорошому стані для реконструкції. Зусилля з реконструкції Niagara були ускладнені через відсутність оригінальних планів. Відновлений Niagara був спущений на воду сьомого червня, оснащений новим бушпритом такелажем та відтвореними гарматами, наданими Бостонським військовим заводом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році була створена ліга Flagship Niagara з наміром реконструювати Niagara, щоб він став робочим кораблем, а не музейним експонатом на відкритому повітрі. А ліга була зрештою зареєстрована як некомерційна організація, пов'язана з історичною та музейною комісією Пенсильванії. Мельбурн Сміт, будівельник шхуни Pride of Baltimore, був найнятий у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році історичною та музейною комісією Пенсильванії для керівництва реконструкцією. Розпад Niagara був настільки поганим, що його було розібрано і в кінцевому підсумку знищено з різними дерев'яними частинами, які були врятовані і використані у неструктурних частинах корабля. Знищення старого корабля та використання нової деревини часто призводять до того, що Niagara вважають реплікою. У той час, як перший Niagara був побудований поспішно, новий Niagara був побудований з належним чином витриманої та збереженої жовтої сосни та дугласової ялиці. Новий Niagara був спущений на воду десятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, але завершений лише вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого, коли були проведені його морські випробування. восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року історична та музейна комісія Пенсильванії оголосила, що вони припинять свої відносини з лігою Flagship Niagara першого січня дві тисячі двадцять четвертого року і візьмуть на себе оперативний контроль над Niagara як частину більш орієнтованого на музей майбутнього для судна. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року берегова охорона США оголосила Niagara неактивним і закрила його для публіки. А як вам Niagara? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko, бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.